Мої вітання, друзі! З вами Тарас та компанія Ибис. Сьогодні у нас розпаковка, а точніше, болтовик на Новий рік серія 3. Сьогодні у нас болтові гвинтівки іспанської компанії Bergara. Подивіться, будь ласка, на цю красу. Як на мене, це одна із найкрасивіших гвинтівок, призначених для точної стрільби в асортименті нашої компанії і взагалі на збройовому ринку України. Вона виконана в чудовій камуфляжній ложі, яка є надзвичайно зручною і надзвичайно підходящою для точної стрільби. Вона має чудовий поздовжньо ковзний затвор, який ходить надзвичайно плавно. Вона має від'ємні магазини, сумісні із стандартом АІ, які вміщують 5 або 10 патронів. Вона має чудові спуски, стріляти з яких одне задоволення. І вона має чудові матчеві стволи, які є гордістю іспанської компанії Bergara. Цікаво, що Bergara – це одна з небагатьох компаній, яка народилася в Європі, але завоювала собі реноме у Сполучених Штатах. Там знають, люблять та цінують ці гвинтівки. І мені здається, є за що. Насправді, якщо вдаватись у технічні деталі, то гвинтівка Bergara B14 цілком та повністю сумісна із легендарним Remington 700. Гвинтівки B14 оснащуються із заводу ось таким інтегрованим дульним гальмом, яке допомагає трошки пом'якшити віддачу при стрільбі із них 308 калібром. А ось цей стікер говорить про те, що всі високоточні гвинтівки компанії Bergara мають субхвилинну купність, тобто краще 3 см на 100 метрів. Затворна група сумісна з Remington 700. Спусковий механізм сумісний із Remington 700. Ложі або шасі підходять від Remington 700. Планки для монтажу оптики, які необхідно докупати окремо, також від Remington 700. Більше того, деякі стрільці вже кажуть про те, що Bergara – це Remington 700, зроблений таким, яким він мав би бути. І це дійсно так. Давайте поглянемо на те, якою може бути Bergara B14 Wilderness. Це також Bergara B14 Wilderness, але уже у повному обвісі і готова до точної стрільби на великій відстані. Ви бачите регульований підщічник, ви бачите встановлену планку, ви бачите оптичний приціл Nightforce ATACR, сошки типу Harris і саунд-модератор Ase Utra у кавері Manta M700. Усе це дозволяє такій гвинтівці вести влучну стрільбу патронами 308 калібру на відстань до 1 кілометру, а можливо навіть і більше. На сьогоднішній день Bergara B14 HMR є одним із найкращих виборів для високоточної стрільби у 308 калібрі. Окрім доступних моделей Bergara B14, які виробляються в Іспанії, також звертає на себе увагу преміум-модель Bergara Premier Mountain. Це гвинтівка для гірського полювання. Вона зроблена у карбоновій ложі, вона має полегшену затворну групу та полегшений ствол, і вона майже нічого не важить для того, щоб мисливець, оснащений такою гвинтівкою, міг довго ходити по горах і не був переобтяженим її вагою.
Ось у такому вигляді гвинтівка важить менше 3 кілограмів, і це дуже невеличка вага для повноцінної гвинтівки у 308 калібрі. Єдиний нюанс – ця гвинтівка виробляється у Сполучених Штатах. Яку б із моделей болтовиків Bergara ви не обрали, я абсолютно певен, що ви оціните по достоїнству. Легкість ходу затворної групи, легкість спускового механізму, зручність та комфортність їх лож і точність та влучність їх матчевих стволів. Для тих, кого турбує ось цей блиск фігурно фрезерованих затворів гвинтівок Bergara, рекомендую ось такий чудодійний засіб для швидкого вороніння. Кілька хвилин і затвор отримує матово-чорний колір, не буде видавати вашу позицію і вашу гвинтівку не вкрадуть ворони. Але не раджу залишати їх без нагляду у лісисто-степовій місцевості, тому що завдяки чудовому камуфляжу знайти їх після цього може бути нелегко. На відміну від сайту компанії Ибис, на якому ви з легкістю знайдете усі гвинтівки Bergara, якщо прийдете за посиланням у описі до даного ролику. Це був болтовик на Новий рік, і сьогодні він може бути саме таким. З вами був Тарас, побачимось.